Ігрові навушники Onikuma X три йдуть з R G B підсвічуванням та мікрофончиком. Так, тут іде перехідник, це якщо у вас комп'ютер, і можна також до ноутбука підключати. Пульт управління, це гучність, це можна включати-виключати швидко мікрофон і самі навушники. Тут іде штекер U S B і три п'ять джек, це для підключення підсвітки, це для самого звуку. Кабель тканинний, довжина порядка там півтори-два метра, що вистачає. Оголів'я ось тут регулюється, м'яке. Зараз включу підсвіточку. Ось так вони світять.